Всім привіт! З вами я, Lana. Квітень, квітень, чудова погода, все розпускається, середина весни. І сьогодні на рунах хочеться глянути енергії цих вихідних днів, якими вони будуть для нас, і можливі події, які відбудуться цими вихідними днями. Покажіть нам руни енергії вихідних днів для людини, яка дивиться цей розклад. Ну, енергії такі, що в когось дійсно початок нового, в когось переосмислення свого життєвого шляху, своїх помилок, можливо, навіть відкат назад, тому що зараз у нас непростий період, ретроградний Меркурій, як кажуть астрологи, а він частенько приносить події з минулого чи людей з минулого в наше життя. То, можливо, хтось буде згадувати свої минулі помилки, чи то минулі події якісь, і прораховувати, що було в цьому цінного, що важливого, що призвело до помилок, що призвело до поразок, а що й до перемог. І на фоні цього всього буде зростання нового. Щось відкриється, стануть відомі, можливо, таємниці свої внутрішні. Буде зростати щось нове в вашому житті. Буде закладатися такий фундамент. Такі енергії на ці вихідні.
Хтось, можливо, буде займатися якимись магічними практиками, хтось, можливо, буде наращувати свій потенціал, якісь нові проекти втілювати. Ну, це такі, знаєте, в плані енергії. Можливо, хтось буде подумки складати якісь дії, плани. Енергії будуть зашкалювати, бажання втілювати в себе нові знання, вбирати їх, бажання втілювати нові проекти, бажання, знаєте, як відкритись долі, взяти від долі те, що вона пропонує. І це буде після того, як дійсно буде переосмислення минулого. Ну, такі енергії. Добре, покажіть, руни, які події можуть трапитись на фоні цих таких енергій. Покажіть, руни. Когось буде якась розмова, можливо, або багато комунікацій на вихідних. Будуть якісь домовленості. Хтось отримає допомогу, можливо, від свого партнера, чи то по бізнесу, чи то близької людини. Буде розмова, і буде ці розмови стосуватись більше якось матеріального. Можливо, прийде якась допомога вам фінансова. Може, будете планувати якось з партнером розмовляти про фінанси. Можливо, про те, як їх заробляти, ці гроші, можливо, куди їх вкладати. <clears throat> Але такі будуть у вас розмови на цих вихідних, пов'язані з фінансами <clears throat> і пов'язані з партнером, зі своїм партнером, партнерством. Може, хтось вкладе якусь угоду або буде обдумувати, у всякому разі, розмови про це будуть. Будуть комунікації, буде спілкування стосовно якихось фінансових вкладань, витрат або допомог. Покажіть, руни, точніше, про що тут. Ну, тут руни показують більше, що, можливо, партнер дійсно буде не по роботі, а ваш, можливо, коханий, кохана. І Розмови ваші про фінанси, вони будуть ті, що стосуються вашої пари. Може, будуть плани якісь у вас на майбутнє. Можливо, будуть перші, знаєте, як початкові імпульси на цих вихідних стосуватися, можливо, теплої пори року, можливо, будете планувати поїздку кудись. Це буде стосуватися саме вашої пари. Все буде гармонійно і розмови будуть приємними. Вони будуть вас, по-перше, для вас будуть простими, ясними, вони багато чого прояснять, ці розмови. І для вас вони будуть, ну, знаєте, успішними. Будуть плани, будуть розмови, будуть на цих вихідних, можливо, і дійсно поповнення якісь грошові. Це все буде призводити до радості. Взагалі, вихідні обіцяють для вас бути гармонійними, повними спілкування, початкових імпульсів, енергетично наповненими і наповненими енергіями кохання. Інтуїтивно ви будете відчувати цю гармонію десь на внутрішньому рівні своєму. Вам буде комфортно, це ви будете відчувати себе як в своєму потоці. Вихідні будуть приємними. Покажіть, руни, ще, що може статися на фоні цих енергій, подій. Так. Ну, в когось відміниться якась, можливо, дорога кудись, але все-таки якось буде запущено якісь процеси на майбутнє, мабуть, щоб все-таки кудись поїхати. Знаєте, як таке відчуття, що от шлях був перекритий, а потім все ж таки ви вирішите їхати, чи то переїжджати, чи то, можливо, рухати якісь події в своєму житті. Може, вони пов'язані у вас з якимось чоловіком. Може, дійсно у вас не вдавалися якісь шляхи до нього, поїздки, то якраз цими вихідними ви вирішите зустрітися, можливо, поїхати до нього, або, можливо, він сам до вас приїде після того, як, наче вже здавалося, дороги були закритими. Покажіть, руни, точніше, про що тут.
Так, тут руни показують, що дійсно дороги були закритими, якось нічого не рухалося, але тут пройдуть зміни. Цей етап завершиться. Етап закритих доріг, він завершиться, почнеться новий. І, можливо, навіть буде ця поїздка чи ці процеси, ну, знаєте, як не дуже радісними і ще не зовсім проясниться ситуація ця. Знаєте, таке відчуття, що, можливо, дійсно щось зміниться, і якщо навіть ви вирішите їхати, або до вас хтось повернеться, приїде, то це викличе у вас, ну, не дуже, я б сказала, таку, знаєте, безхмарну радість. Буде багато роздумів, якісь розчарування і якісь все ж таки будуть перепони, пов'язані або з цим чоловіком, якщо це стосується чоловіка, або з бажанням десь вирушити. Будуть перепони, буде ще не все зрозуміле, будуть якісь розчарування. Якщо ви будете планувати десь поїздку чи переміщення, то тут буде не все так гладко. Можливо, труднощі якісь будуть. А можливо, сама поїздка чи, знаєте, як бажання руху якогось буде, ну, пов'язане не зовсім з радісними подіями якимись. Ви будете розуміти, що потрібно рухатись далі, потрібно себе просувати, якось рішуче діяти. І це буде не дуже просто для вас. Потрібно, але не просто. Будуть якісь перепони на шляху, буде щось непрояснене. Цими вихідними будуть роздуми, будуть, можливо, розчарування якісь, можливо, коливання, їхати, не їхати. Можливо, ви не хотіли, а прийдеться. Можливо, ви думали, що вже шлях закритий до якоїсь події чи якоїсь людини, а вона проявиться. І тут буде ще не все зовсім зрозумілим цими днями. Добре, покажіть, руни, ще якісь події, які можуть статися на цих вихідних події.
Які події можуть трапитись. Так, ну, в когось може бути побачення по результату, і таке може бути. Може, знаєте, це буде нове якесь побачення і будуть роздуми. Ви нарешті, ну, якось відповідально до цього прийдете і отримаєте результат. Як наче ви готувалися, планували, і по результату ви це отримаєте. Ви відповідально підійдете з розумом до цього нового періоду, нового, можливо, побачення, зустрічі. І отримаєте те, що вклали, те й отримаєте, якби по повній. Якщо ви вклали туди всю душу свою, то і віддачу ви якраз таку і отримаєте. Для когось може бути актуальним ситуація, коли прийдуть думки, чи почнуться подвижки такі, знаєте, щоб якось змінити колектив. Можливо, ви хочете поміняти сферу діяльності, роботу, чи, знаєте, як знайти нових однодумців, спільноту, може, якусь. Хочеться нових контактів, хочеться, можливо, знаєте, як повчитися чомусь у когось, набратися досвіду. І ось такі можливі події, так як енергії були наростання чогось нового, втілення чогось нового, бажання, то, можливо, у вас будуть чи то нові побачення, чи нові зустрічі, чи бажання змінити вже той соціум, той колектив, в якому ви знаходитесь, або поспілкуватися з новими людьми. Енергії будуть доволі, знаєте, такими молодими, яскравими, буде хотітись чогось нового і яскравого. Можливо, ходили по кругу весь час, як по колу, і саме цими вихідними буде хотітись вирватися з цієї закольцованості, зацикленості. Про що тут? Так, тут руни кажуть, буде прийняте рішення.
Прийняти рішення на щось нове. Для когось це буде новим, справді, колектив, може, коло однодумців також може бути новим. Знаєте, як, ну, до прикладу, людина вирішить почати ходити в спортивну залу, і там буде коло нових однодумців. Можливо, якісь курси. Але будете приймати якесь таке рішення, буде хотітися чогось нового. Для декого це буде десь в інтернеті. Можливо, не виключаю таку можливість, що дійсно результат ви отримаєте по інтернету. Можливо, сайти знайомств, можливо, якісь цікаві групи, можливо, навіть вступите в якусь нову спільноту, пов'язану саме з інтернетом. А може, хтось буде бажати і буде приймати рішення, наприклад, щось продавати через інтернет. І буде це вже доволі результативно. Знаєте, як намір, рішення і вже перші результати. Вони будуть через інтернет. Добре, покажіть руни, що допомагатиме, що стане в пригоді на цих вихідних. Так, на вихідних, знаєте, для декого буде відмова від чогось стане в пригоді. Можливо, дійсно до когось будуть повертатися якісь старі, чи то образи, чи то стосунки, чи то згадки, то від цього потрібно буде відмовитись, це буде лише в пригоді. Для когось в пригоді стане вміння від чогось відмовитись, щось, можливо, навіть зруйнувати. Для когось окреслення кордонів може стати в пригоді, чітко окреслити свої кордони і не порушувати кордони інших може. Знаєте, для кожного це своє, але натяк на те, що треба вміти говорити «ні» рішуче, якщо це потрібно, треба вміти не порушувати кордони інших. І треба відмовлятися вже від того, що, можливо, віджило своє. Це стане в пригоді на цих вихідних. А що буде заважати? Заважатиме, знаєте, якийсь вибір. Можливо, вам на цих вихідних і не потрібно робити якогось вибору такого, знаєте, рішучого. Може, треба почекати, не знаю, але зараз покажіть руни точніше.
Угу. Так, ну, в мінусі буде і буде вам заважати дійсно вибір минулого, вибір того, що пішло в минуле вже. Руни так кажуть. Якщо налаштувались на нове, йдіть до нового, обирайте нове. І не знаходьтеся, знаєте, в таких хаотичних якихось роздраєвих енергіях. Не обирайте це для себе, не портіть собі нерви і бережіть себе, я б сказала. Бережіть свою нервову систему. Руни кажуть, що на цих вихідних не потрібно переживати, не потрібно впадати в хандру, не потрібно повертатись до того, що вже пішло. Не потрібно це обирати для себе на цих вихідних. Життя не стоїть на місці. Звісно, ретроградний Меркурій повпливає на енергії. Можливо, буде якийсь сум, якісь розчарування, як тут показано. Можливо, хтось буде дійсно сумувати за тим, що було. Руни кажуть, що цього робити не треба. Можливо, це все вже давно пора відпустити і не повертатися. У всякому разі, не сумувати і не портити собі вихідні дні і нервову систему взагалі. Яка буде підказка основна? А основна підказка на ці вихідні – будьте сильними, поправляйте своє здоров'я, займайтеся, можливо, спортом, можливо, просто одужуйте. Наповнюйтесь силами, силою землі, силою природи. Вихідні дні проведіть з користю для свого здоров'я. Наповнюйтесь енергією, наповнюйтесь сонцем, якщо буде сонце. Наповнюйтесь взагалі. Якщо ви десь хворіли, хворіли тілом чи душею, то порада основна. Будьте сильними, бажайте, проведіть вихідні з користю для себе, для свого здоров'я, для свого фізичного стану. І якщо є бажання, то не стримуйте їх, втілюйте їх в своє життя, але не повертайтесь вже до того, що віджило своє, бо енергії дійсно тут такі будуть повернення до якихось минулих подій.
Але і буде бажання нового, і вони будуть тільки наростати. Тому ось такі події можуть трапитись. Для когось дуже гарні вихідні зі своїм партнером, багато спілкування, планування, енергетичне наповнення, енергетична ресурсність буде в цій парі. Я б так сказала, для когось буде, можливо, новий початок, нові результати, нові колективи, нова людина. Для когось роздуми про дороги, про шляхи, про втілення себе, про просування. Якісь розчарування і перепони пов'язані, можливо, з минулим, але не потрібно на це дуже загострювати зараз свою увагу, не потрібно це вибирати зараз для себе. Проведіть вихідні з користю для себе, для свого здоров'я, для свого фізичного стану. Вийдіть на природу. Для декого тут є натяк, що можлива поїздка на природу, вихід на природу. Для когось з дітьми, для когось з друзями, з колективом чи партнером. Але це можливо і буде хотітися. Енергії будуть такі, що буде хотітися, буде хотітися більш рухливого способу життя, буде хотітися наповнюватись. Тому, повторю ще раз, проведіть вихідні так, щоб ви наситилися енергією сонця, землі, води, взагалі природи. Цей період, котрий почався, коли все розцвітає, як наче сама природа мати вчить нас, що потрібно брати від життя і як його проживати. На цьому буду завершувати. До нових зустрічей. Ще почуємось, ще побачимось. Всім пока.